Про блаженнішого митрополита Мефодія, життєвим кредом якого була десь його праця «Одна мова, один народ, одна церква». І протягом свого життя він це постійно демонстрував. Адже основні його зусилля були якраз спрямовані на те, щоб в Україні була створена єдина помісна українська церква, яка би десь відображала основні прагнення українського народу, основні вірування, основні його думки. І саме тому, як на мене, це одна із центральних таких позицій митрополита. І я собі думаю, що ми, як влада, як орган виконавчої влади, повинні ці його заповіти, а це, власне, один із його заповітів, робота над створенням єдиної помісної церкви, повинні підтримувати і сприяти усіх починаннях як наших українських церков, так і всіх громадських діячів і релігійних, які в цьому процесі, які готові працювати в даному напрямку. Тому я би хотів дійсно всім нам всім подякувати, хто зібралися сьогодні на цьому заході, хто вшановує пам'ять блаженнішого митрополита, і хто працював з ним, хто знає про нього, і хто в даний момент, в сьогоднішній день, прийшов вшанувати його світлу пам'ять. Дякую.